Ви подалися на продовження Ukraine Permission Extension Scheme і досі ще чекаєте. Ви не одні. Останнім часом ми отримуємо десятки звернень від українців, які саме подалися на продовження української схеми, але вже місяць або більше не мають жодної відповіді. Ukraine Permission Extension Scheme – це офіційне продовження вашого діючого українського статусу ще на вісімнадцять місяців, але система перевантажена і багато справ обробляються саме з затримками. Що ж важливо знати? Ваша заявка не буде автоматично відхилена, якщо ви чекаєте довше, ніж потрібно. Це стандартна ситуація на сьогодні. Поки немає рішення, ваш статус де-факто продовжено автоматично. Але паспорт може залишитись у Home Office, що створює труднощі з подорожами та з документами в цій країні. Ми можемо вам допомогти, тобто підготувати супровідного листа до імміграційної служби Home Office або ескалаційного листа, або chasing letter, зробити офіційний запит на оновлення статусу саме вашої справи на сьогоднішній день і перевірити, чи все вірно було подано. Якщо ви або ваші знайомі подалися на продовження української схеми і досі ще чекаєте і вже пройшло більше як вісім тижнів, залиште заявку за посиланням в описі або приватні повідомлення. Наша команда Sterling Law допомагає українцям пройти цей шлях без паніки і з підтримкою.